По-перше, я почув, що вони ще не мали можливості висловити цю реакцію, вони давали тільки коментарі. Коментарі, я думаю, що вони повністю вписуються в ту абсолютно канву ідіотизму, яку ми бачимо від них в цьому судовому засіданні. Наприклад, коли представник Кабінету міністрів, представник Міністерства економіки каже, що вони не знають, в якій якості у Верховній Раді виступала 19 липня пані Свириденко. Чи вона в гості зайшла, чи вона там поспілкуватися з друзями чи та недругами, чи до Порошенка зайшла в гості. І наше твердження, що вона виступала не просто як представник уряду, а як кандидат, а потім після голосування прем'єр-міністра України. Хочу наголосити, що відповідно до українського законодавства прем'єр-міністр України може виступати і від імені уряду, і від імені держави Україна без додаткових процедур про затвердження повноважень. То те, що там сказала пані Свириденко, і є офіційною позицією уряду. Що вони, я думаю, що вони юридичну освіту мають, но свідомо вводять суспільство в оману, тому що було сказані принципові речі. Перше, вона сказала, що вона отримала принципово важливі документи від фінмоніторингу. Ми передбачали, що, напевно, там були те, про що казав президент наступного дня, 13 лютого, на Хмельниччині, коли він сказав, фінрозвідка надала документи про виведення фондом благодійним Порошенка за кордон мільярдів. Виявилось, що, м'яко я скажу, президента ввели в оману. І це в найкращому випадку. Друге, вона сказала, що попередньо уряд стверджував, що вони надали суду всі документи, які стосувалися процедури запровадження санкцій. А в Верховній Раді вона сказала, ні, ще була в нас одна містечкова нарада, де ми думали, як це все сформулювати, но протокол вони не надали. Ні протокол голосування, ні протокол проведення наради, ні про що взагалі там говорили. Така частна лавочка, як приватна, яку вони відмовили Верховному суду виконати ухвалу суду про надання всіх документів і всіх обставин. Третя позиція. Вони сказали, що відповіді <clears throat> урядового кур'єра, апарат Ради нацбезпеки, Міністерства економіки, де чітко і неспростовно доводиться фальсифікація проекту подання, проекту указа і указу. Це три абсолютно різних документи. Причому я хочу трохи відкрити таємницю, що в нас вже є рішення адміністративного суду, де чітко зазначено, що судом доведено, що є три Різних версій указу, які змінювалися після офіційної процедури голосування на засіданні Ради національної безпеки і оборони. І це означає, що якщо вони видали указ, за який не голосували, це і є фальсифікація. І це і є те, що указ не дійсний. І це тільки початок, як кажуть в Одесі. Бо зараз, через годину, ми переходимо вже до стадії промов і обґрунтування доказів, де ви вже зможете на власні очі подивитися, а на базі чого приймалося це рішення і хто є справжнім автором, натхненником, архітектором, виконавцем і вигодонабувачем санкцій проти Порошенка. Очевидно, там є Путін як вигодонабувач, але от архітектор-виконавець є людина, яка має відношення до команди зелених. Вам буде дуже цікаво дізнатися з наших вступних промов. Збережу певну інтригу.
Петро Олексійовичу, сьогодні ми підходили, спілкувалися з Софією Фединою, депутаткою від Європейської солідарності. Вона сказала нам таку цікаву річ, що немає документів, на основі яких фактично запровадили санкції. Це дуже ключове таке питання.
А представники, не представники, президент, уряд і Міністерство економіки кажуть, що вони є. Але 6 місяців, не виконуючи рішення суду, демонструючи свою зневагу до Верховного суду України, вони їх не надають суду. Друга позиція. Вони намагаються утаємничити ці документи для того, щоб про них не дізналося суспільство. А я п'ятий президент, я народний депутат, я лідер опозиції. І для мене питання відкритості, прозорості, переконливості є питання життя і смерті. Бо це питання моєї репутації. І коли їм нема що сказати, вони відмовляються надавати в суд ці документи. У нас вони є. І ми на сьогоднішній день спробуємо частину з них вам продемонструвати. Це ніякі там не сценарії, ми їх ні з якої кишені не витягуємо, вони всі представлені в суду. Но ця сторона каже, що да, ми могли приїхати в суд з ними ознайомитися. Нам це не цікаво. Ми могли сходити на пошту і отримати те подання доказів, яке було офіційно нашою стороною направлено на їх адресу. Ми їх з пошти не забираємо. Подивіться, що означає правосуддя, верховенство права, подача для країни і для її керівництва, яка претендує на те, що Вони ведуть країну в Європейський Союз. Вони віддаляють нас. І, на жаль, вчорашні події є теж кроком від євроінтеграції, кроком від статусу країни-кандидата і кроком в напрямку руського міра. І саме тому є абсолютно природня реакція суспільства, молоді, народу і світу.
Дякуємо дуже. Мали можливість наживо поспілкуватися з п'ятим президентом України Петром Порошенком. О 13:50 має розпочатися знову судове засідання. Будемо продовжувати, я думаю, о 13:50 трансляцію, можливо, трошечки пізніше воно розпочнеться, а наразі передаємо слово на програму «Репортер», тож добірка свіжих новин, як завжди, для глядачів прямого.
На годиннику 13, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Зранку російські військові атакували безпілотником цивільний автомобіль, що рухався ґрунтовою дорогою між селами Незламне та Ромашкове Херсонського району. Унаслідок ворожої атаки загинули двоє чоловіків 44 та 45 років, ще двоє мирних жителів. 83-річна жінка та 58-річний чоловік дістали поранення різного ступеню тяжкості та були госпіталізовані. Зранку росіяни знову ударили по Краматорську на Донеччині. Противник застосував безпілотник, поцілив по приватному сектору міста. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. Одна людина загинула та 20 поранені унаслідок російських обстрілів на Донеччині за добу. Окупанти атакували 13 населених пунктів області. Жертвою агресора стала 10-річна дитина у Краматорську. Росіяни скинули на місто авіабомбу. Також бомбами та дронами противник бив по Слов'янську. Із артилерії гатив по Костянтинівці.